Вітаю вас, дітки! Я Світлана Володимирівна, і сьогодні розповім вам казочку. Казочка називається «Як навчено ліниву невістку робити». Були собі пара людей і мали одним одну дитину, донечку. Люди заможні, а дитина вдалась гарна та й утішна. Вони давай її пестить. Вони пестять, а дитина росте, виросла, не навчившись ніякої роботи, опріч танцювати. Коли прийшлось уже й до людей, так вони, порадившись, бачать, що самі винні, та й кажуть женихові: ми свою дитину наділимо всім добром, тільки щоб вона в тебе нічого не робила, бо вона нічого не вміє. Ото поткнувся один, поткнувся другий, але на такі умови не погодились. Далі батько, одного разу, побачившись із приятелем, може, там при чарці або що, та й розговорились. А що, каже товаришу, у тебе донька, вже пора заміж, а в мене син жених, чи не будемо сватами? Чому, каже? Тільки умова така, щоб моєї доньки не примушувати до роботи, бо вона нічого не вміє. О, а як навчиться? Питає женихів батько. Добре, каже батько дівчини, тільки з тим, щоб її не силувати, бо вона буде на мене ображатися. Той, подумавши, та й каже: добре, давай руку, нехай Бог помага. Але наполягає батько дівчини не примушувати, та вже ж слово дане, будь по сьому. Ну, присилай старостів. Посватались, отгуляли весілля, може, й тиждень перезва їздили одна до одного. Гуляють та гуляють. Сказано, люди заможні. А нарешті вже й годі. Рано вставши, батько порядкує. Одного сина туди, другого туди, третього теж, невісток теж, дочок теж. Розподілив усіх, собі роботу знайшов. Стара мати також щось взяла робити, дочка стала варити, обідати, друга також до якоїсь роботи взялась, а молода невістка сидить. Ніхто їй нічого, і вона нікому нічого.
Коли пора була вже обідать, сходяться всі, сідають за стіл, батько й питає кожного, хто що зробив. Всякий за себе відповідає, а одна донька мовчить. Батько до неї: а ти, доню? Я, тату, нічого не робила, відповідає. Ну, то вже ж ти знаєш порядок, батько каже. Вона відійшла від столу, сіла на лавці коло мисника, це така полиця для мисок, та й сидить. А молодої невістки не питається ніхто, вона сідає, обідає. Пообідавши, знову до роботи. На вечерю сходяться, знову тим же порядком батько розпитує. На цей раз уже друга дочка нічого не робила. Лишається без вечері. Молода невістка придивляється і прислухається. Звичайно, як вона людина нова в сім'ї. А далі й питає потихесеньку якоїсь ятрівки або зовиці. Як це воно, серце, у вас діється? Чи воно все так буде? Так, каже сестриця. А чом же мене за роботу не питають? Бо ти, каже серце, у нас іще гостя. Ну, минув іще день, може, й другий. Вже й мати лишилася без обіду, чи там без вечері. Молода невістка дивиться на все теє, не зна, що то в їх намова. А далі, вставши рано, питає матері: що б я, мамо, серце зробила? Візьми, доню, каже мати, віничок та повимітай в хаті. Взяла молода, повимітала. Геть-геть сходяться до обіду, батько розпитує кожного, а вона бачить, що її не питає, та й сама обзивається. А я, таточку, хату та сіни повимітала. А моя дитина кохана, каже батько, я тебе й не питаю. Я знаю, що ти доброго роду, розумного батька і матері, ти часу не змарнуєш, тим я тебе й не питаю. По обіді всі до роботи, молода знов питає матері, що робити. Мати посилає води принести відерцями. Принесла вона. Перед вечерею батько приласкав, поцілував у голову. На другий день теж щось зробила, на третій теж, а далі помалу-помалу вже й обідати наварить. А далі за приводом уже й хліба напече. Сказано, чоловіка любить, а сім'я вся її голубить та добрим прикладом учить до праці.
Ото вже якось за тиждень чи за два рідна мати каже до батька: пішов би ти, старий, та не відався до дитини. Я щось не наполягаю, тобі й байдуже. Віддали дитину в чужий двір, Бог знає, як вона там привикає. Старий каже, може, і справді. Убравшись, потяг помаленьку, бо то було в другому селі. Приходить батько, застає, що дочка варить обідати сама. Звичайно, зраділа йому. Привітала, попросила сідати, а сама знов до роботи. Батько й питає, а що тобі, доню, чи добре ведеться? Добре, таточку. А що ж ти вже вмієш варити обідати? Умію, таточку. Та в нас таке, таточку, каже донька, що хто не робить, то той не їсть. Ну, дитина моя, у всякого хазяїна свій порядок, відповідає батько, то ти, може, і голодувала, поки то привчалася до роботи? Ні, тату, не одразу вчать, так усе, помаленьку. Ну, добре, моя дитино. А свекор бачив, як прийшов сват, але перечекав, нехай трошки з дочкою побалака. А далі вже і йде до хати. Свекор бачив, як прийшов сват, але перечекав, нехай трошки з дочкою побалака. А далі і йде до хати. Сват виглянув у віконце, побачив його та взяв на лаві свиточку, що хлопці заляпали грязюкою, та вже висохла, та й виминає грязь сидячи. Увіходить хазяїн, привіталися по-братськи, посідали, а гість знову за свитку, та все виминає та струшує. Хазяїн каже, що ви, свату, робите? Покиньте. Еге, свату, добре кажете, та коли ж я сьогодні ще не обідав? А, так, так, свату, це в мене давній порядок, і хвалити Бога мені добре з ним. А вже ж, свату, у всякого хазяїна свій порядок. А так як він добрий, то на що ж я мав би його псувати? Нема що й казати, що дочка, роблячи своє діло, прислухалася до розмови. Отака казочка, діточки. Я з вами прощаюся. Бувайте!